З моменту виходу мого минулого відео по темі Скібіді туалетів минуло чимало часу. Багато чого змінилося, при тому вийшло то всього дві серії. За цей час серіал розпочав нову фазу своєї історії, робив дуже сміливі рішення та іще раз довів фанатам, що вміє дивувати. У самого автора на каналі стукнуло вже сорок мільйонів підписників, з чим ми його привітаємо в коментарях. Ну а сьогодні ми поговоримо про майбутнє серіалу, розберемо деякі моменти, ну і висунемо парочку теорій. Приємного перегляду. Перше, про що б я хотів з вами поговорити, це друга та третя частини сімдесятої серії Skibidi Toilet. Знаю, що зараз це вже не актуально, проте впевнений, серед вас є люди, які не дивилися та не слідкували за всесвітом весь цей час. Не хвилюйтеся, відео буде поділено на таймлайни, тому можете спокійно свапати на потрібну вам частину. В минулому огляді на всесвіт я вже згадував останню на той момент першу частину сімдесятої серії Skibidi Toilet, тому про неї ми говорити не будемо. А от в другій та третій частині, звісно, є в чому покопатися. Тут у нас маються і книги тівіменів, і пасхалки на минуле секретного агента. Що мене ще більше здивувало, так це камео у вигляді знайомих нам з давніх серій персонажів. Тут і Скібіді, що викрав дуже давно у нас лінзу, і Діджей повернувся. В другій частині серії ностальгію також викликали різні свого роду трофеї в кімнаті того самого Скібіді колекціонера. Поки спецрозділ прямував нам на допомогу, померли всі персонажі, окрім Вантузмена та червоного спікера. Ми будемо пам'ятати всіх тих персонажів, що загинули в цій битві. Вони назавжди залишаться в наших серцях. Ну і третя частина, вона ж є заключною в цій фазі серіала. Я вам більше скажу, при її перегляді я справді щиро співчував вченому. Навіть певний час після перегляду мені болів живіт. Настільки я, чорт візьми, був здивований. Чесно сказати, я навіть не так переживав за Вантуза та спікера, як за цього гівнюка. Але давайте про все по порядку. Ви мене запитаєте, чому так довго не було відео по тематиці Skibidi Toilet? А діло в тому, що я грав безкоштовну мобільну гру Ukraine Mobile. Це гра, у якій ти можеш робити все, що й в реальному житті. Грай в локаціях свого рідного міста та розвивайся. Качай гру по силочці в описі та грай разом зі мною. А промокод Помідор дасть тобі круті бонуси на старті. Смерть Скібіді вченого – це перше, про що б я хотів з вами поговорити. Подія, яка повністю змінила хід серіалу. До цього нам показали якийсь контракт, що був укладений між вченим та астро скібіді. Оскільки вченого вже немає, то хіба не означає це, що контракт не дійсний? Але зайдемо не здалек. Всі технології антагоністів до сімдесятої серії до цього розробляв Скібіді вчений. Хто зараз візьме на себе таку ношу, невідомо. Нам показували для цього інших вчених Скібіді, однак всі ми розуміємо, хто був головним. Сама битва мені дуже сподобалась. Цікаво й те, що кожен доклав певних зусиль, даби закінчити почате. І навіть не кажіть, що вам не сподобалася поява титанів в самий неочікуваний момент. Без вченого армія Скібіді буде зазнавати дедалі більше і більше втрат. Головного мозку команди немає, а значить, в туалеті великі проблеми. Давайте не будемо забувати, що ця війна перш за все гонка озброєнь та технологій, а вже потім груба сила. Очевидно, що після такої втрати нових скібіді туалетів можна не очікувати, а з сильних залишився один лише Джимен. Та й то навряд чи він довго проживе, враховуючи, що проти нього всі кому не лінь. Вчений Скібіді був дуже харизматичним та крутим антагоністом. Саме завдяки йому у більшості з нас прокинувся інтерес до цього серіалу. Останні десять серій він та й робив, що дарував нам емоції, інколи не такі позитивні, як хотілося, звісно. Проте ми будемо його пам'ятати. Сподіваємося, нові антагоністи будуть такі ж харизматичні.
І ще одна не менш сумна подія в серіалі – це доля вже полюбившихся нам Вантузмена та червоного спікермена. Діло в тому, що не тільки вчений став жертвою цієї серії. Спочатку цієї арки після смерті близнюків ці персонажі перебували в образі один на одного. Якщо бути точнішим, то Вантузмен був ображений на спікера. І коли в кінці вони обоє лежать при смерті і тиснуть руку одне одному, це дає привід трішки посумувати. Ці персонажі були головними героями серіалу. Особисто мені цікаво буде подивитися, хто їх замінить. Саме кумедне в цій ситуації, що конкретно до Вантузмена прийшов дафакбум, і саме він став причиною загибелі останнього. По словам секретного агента, ті виконали свою місію і більше не потрібні. З цього робимо висновок, що сенс існування Вантузмена, його задача була вбити скібіді вченого, з чим він впорався на ура. Ми всі дуже засмучені через це. Я знаю багато людей, навіть серед моїх підписників, у яких улюбленим персонажем був Вантузмен. Я також на сто відсотків впевнений, що нам іще повернуть його в серіал, принаймні в вигляді відсилки. Не будемо далеко відходити від Дафукбума та Вантуза. Упродовж всіх трьох частин останній бачив привидів вже померлих агентів. Спочатку це були близнюки, затим в самому кінці і вже здавалося мертвий червоний камерамен. Про нього я також хочу сказати пару слів. Ще з давніх давен він вже був присутній в серіалі, однак починаючи з шістдесят п'ятої серії став відігравати важливу роль. Червоний має особливий зв'язок з Дафукбумом, він буквально його права рука і має також конкретну задачу, про що в серіалі нам сказав сам Дафук. В додатковій сцені нам було сказано, як секретний агент сам воскрешає червоного, даби той завершив місію. Взагалі в сімдесятій серії дафукбум робив багато речей. Він не послав куди подалі вченого, що означає, що вони були друзями, або принаймні мали якийсь час контракт. Якимось чином вимикає транслювання камери в потрібний момент, ну і може зробити невидимим. Впевнений на тисячу відсотків, що видіння це теж його рук справа. Зате нам остаточно показали, на чиїй він стороні, та натякнули на його минуле. Особисто я думаю, що саме він причасний до появи перших скібіді туалетів, адже був адміністратором цієї лабораторії ще до появи скібіді віруса, якщо його так можна назвати. Прочитати це можна на плакаті, який оглядав Вантузмен в другій частині. В самому кінці серії ми можемо повноцінно насолодитися голосом секретного агента. По його словам, це тільки початок, і є загроза набагато більша за звичайних унітазів. Радий, що потроху в нас відкривається картина, хто такий цей містичний чувак. Перед тим, як рухатися далі, я маю сказати пару слів про цікаві моменти та загалом прикольні рішення. Найголовніше, що я хочу виділити, це натяк на появу нової раси в всесвіті. Коли Вантус ловить флешбек і опиняється в кімнаті з Дафуком, ми бачимо голову різних персонажів, що, по-перше, натякає на причесність зеленого до створення агентів, але крім цього на столі також лежить комп'ютер, а точніше монітор, що дає натяк на подальше появлення раси монітороголових. Якщо не помиляюся, то на інтерв'ю з ютуберами Дафук відповідав, що нова раса має з'явитися. Поправте мене в коментарях, якщо це не так. Також я маю виділити апгрейд наших улюблених дівчат. Кожної з'явились якісь покращення. Вони отримали по джетпаку, а камера Вумен і зовсім дві пушечки. Не казав я нічого й про титанів. В новій серії нам нарешті показали, на що здатне ядро тівімена. Передача енергії, я думаю, зіграє велетенську роль в майбутньому. Якщо ви дивилися повноцінний сезон з усіма додатковими сценами, думаю, ви бачили, як головний астроскібідіст віддає наказ іншому вже знайомому нам туалету привести Джимена до нього, аби вочевидь провести над ним суд. Після чого показує свою здатність стріляти з очей, прямо як Джимен в початку серіалу. Інша сцена показує, як за цим всім стежили інші травмовані агенти прямо з лікарні, де ми можемо побачити як старих, так і нових героїв. Всім виключно зі мною Вглядівся новий персонаж в капелюсі та чорному плащі. Теорію про те, хто він такий та що потенційно може робити в майбутньому, я висуну в окремому блоці. Останнє, що мені хотілося б виділити, це емоції титана камерамена під час загибелі Вантуза, що відіграє важливу роль в майбутньому. Мені навіть стало цікаво, як дафакбум лише жестами вміє показувати емоції персонажів. На цьому ми, напевно, будемо завершувати коротенький огляд на сімдесяту серію і перейдемо до не такої цікавої сімдесят першої, а затим поговоримо про вже новеньку сімдесят другу. сімдесят перша серія коротенька, але в ній є що обговорити. Знову нам демонструють нове вміння Тівімена Титана. Сказати чесно, я не до кінця розумію, як вона працює. Гадаю, вона якимось чином здатна вимикати електричні штукенції на відстань. Загляньте в коментарі та поясніть цей момент, хто може. Та й в цілому, якщо ми наберемо під цим відео тисячу лайків, на секундочку вдвічі більше за рекорд каналу, я буду частенько робити контент по Skibidi Toilet. Ну і тут нам показали, як останній втратив свій екран. Випадково титан кидає ракету на свого ж союзника, і ми переміщаємося до іншого оператора, який вже на чилі оглядає місцевість навколо лабораторії. Можна помітити, що це не звичайні агенти, а непоганий спецназ. Окрім оператора, тут зібралося й багато інших агентів, які теж оглядали територію. Один навіть продемонстрував нам, що буває при довгій грі в Fortnite. Різко земля починає трястися і звідти вилітає на скору руку покращений Джимен, у якого в майбутньому, схоже, справді буде тисячу лазерів. Разом з ним можна помітити і Скібіді Майкла Джексона, Скібіді Гібрида, який також отримав свій апгрейд. Ну і легенда в вигляді Скібіді Діджея також повертається. Якщо говорити коротше, то вся команда в зборі і вже збирається покинути базу. Але перед тим добре зачищають всіх агентів, після чого улітають у невідомому напрямку. І останнє, що встигає помітити камерамен, від лиця якого ми спостерігали цю серію, це того самого Астротуалета, який напав на слід скібіді туалетів. Думаю, варто сказати пару слів про нового Джимена та заодно розповісти вам про моє відношення до цієї сірої миші. Персонаж мені дуже подобається, напевно, це мій улюблений герой на даний момент. Він цікавий та хитрий. При перегляді ти не знаєш, чого від нього очікувати, проте розумієш, в нього є план на всі випадки життя. Він не буде безглуздо лізти в бій, як це роблять інколи ті ж титани. Плюс в нього гігантський потенціал. В сімдесят другій серії нам показали, на що він здатен. Однак, гадаю, це навіть не пік його можливостей. Він тільки вивчає свої нові покращення, і це добре видно. Але до цього ми іще повернемося. І ще одна річ, про яку я не сказав, однак вона викликала стільки шуму навколо себе – таємничий контейнер, що прихопив з собою наш спецрозділ туалетів. Перші дні гуляли тисячі теорій, починаючи з того, що там ув'язнені люди, закінчуючи теоріями, ніби всередині справжній скібіді вчений. Однак ці всі припущення були розвіяні самим Дафакбумом. Це дуже цікаве рішення. Це така інтригуюча штука, яку тобі хочеться розсекретити. Ти сидиш днями в очікуванні нової серії. От хто-хто автор вміє дивувати цікавими рішеннями. З урахуванням всієї інформації, яку я знаю, можу припустити, що там всередині знаходиться якась нова технологія, що переверне хід серіалу. З чого я це взяв? Спитаєте ви. А я вам відповім за мить. Діло в тому, що дафук бум не встигав зробити вчасно серію, тому він вирішив підігріти інтерес до серіалу. Саме тому він дав міні-інтерв'ю популярним ютуберам по всесвіту Skibidi Toilet. Взагалі він обіцяв в своєму новорічному оголошенні робити серії частіше. Уви, він не стримав слово. Я його чудово розумію. Працювати над таким крупним проектом самому дуже важке та нешвидке заняття. Враховуючи хронометраж та якість, що росте з кожною новою серією, дафук іще непогано справляється.
Тому не виніть його в недотриманні обіцянки. Самі спробуйте створити хоча б на п'ятдесят відсотків таку ж анімацію і дізнайтеся, як це важко. Так от, саме інтерв'ю. Було дуже багато запитань, однак ми розберемо самі цікаві. Перше питання я б хотів присвятити конвеєру. Дафук Бум відповів, що там знаходиться недороблений проект Скібіді вченого. Поки невідомо, як туалети мають завершити почати. Можливо, там знаходиться якась зброя. Пишіть в коментарях свою думку. Не менш цікавим питання звучало таке: які серії будуть найепічнішими? На що автор відповів: сімдесят третя, сімдесят четверта, сімдесят сьома та вісімдесята. З урахуванням останньої на даний момент сімдесят другої, я можу сказати, що серії будуть вогонь, якщо навіть те, що ми бачили зараз, не таке вже епічне по словам Дафука. Було іще дуже багато питань. Наприклад, чи з'явиться Вантузмен або червоний камерамен. На це питання відповідь також була позитивна. Завдяки інтерв'ю стало відомо, що астро скібіді вийдуть на перший план, а звичайні нам туалети, звісно, будуть брати участь в серіалі, проте не так інтенсивно, як до цього. Якщо ми вже заговорили про Астра, то один з ютуберів задав питання, чи багато існує астро скібіді унітазів. У відповідь отримав слово «достатньо». Тому хто переживав за них, будьте спокійними. Багато хто питав, чи вийде серіал на космічний рівень та чи будуть агенти воювати в космосі. Поспішаю вас порадувати, ймовірність такого є. Ну і в принципі це всі цікаві питання, що я знайшов. Цілком можливо, що я щось пропустив, але ключові вам назвав. Тільки не пишіть, будь ласка, в коментарях про скібіді кота, я навмисно його пропустив. Ну а тепер переходимо до того, чого ви так довго чекали. Буквально позавчора вийшла сімдесят друга серія. Я був приємно здивований. По-перше, нам повернули іще одного старого персонажа серіалу. Той, у свою чергу, активно товаришував з Вантузменом та був його другом. Нам представили покращеного паука камераменів із старих серій. Ще з цікавого, що прямо кидається в очі, це відсилочка на вовка із мультфільму «Кіт у чоботях. Останнє бажання». Тут так співпало, що у мене тиждень назад якраз вийшов огляд цього та інших проєктів по коту в чоботях. Кому цікаво, можете залетіти та глянути, мені буде приємно. До речі, мене одного лякає той факт, що скібіді гібридів стає все більше та більше. Після того, як паук зачистив поле бою, і наш білий камерамен готувався добити гібрида його ж зброєю, на полі бою з'являється команда з Джименом. Той по старій тактиці вбиває всіх агентів, не помічаючи нашого оператора. Однак в неочікуваний момент сюди на ультразвуку прилітає астротуалет і починає говорити командиру туалетів, що за зраду слідує покарання, і ніхто не втече від правосуддя. Після чого Джимен прогріває лазери та готується до битви з ухмилкою на лиці. І це на моїй пам'яті вперше, коли він приймає виклик від такого серйозного противника. Так обривається перша частина сімдесят другої серії Skibidi Toilet. Друга починається одразу з бою, і я готовий назвати це найгарнішою битвою за весь час на даний момент. Автор явно виріс над собою та змусив вивести бойовку на новий рівень. Все відбувається плавно, а у персонажів показується хореографія, якщо так можна сказати, враховуючи, що вони туалет. Все зроблено як треба. З самого початку бою тобі здається, що Астра на раз-два впорається з таким ворогом. Цей чувак не боявся стояти перед трьома титанами та говорити їм, що вони всі помруть, а тут показав не найкращий результат.
Не сказати, що командир туалетів грав чесно, але все ж, якби не подальше втручання нового персонажа, Джимен вийшов би переможцем з цієї битви. Тільки подивитися на його лице, коли Астро з останніх сил піднявся і вже відчував щиру ненависть до командира туалетів, а не просто виконував наказ. Буде круто, якщо після перезбірки саме він піде мстити. Щодо самого Джимена, то він показував нереальні речі. Чого вартий той божественний крик, що певний час збив з пантелику й самого Астро? Ні, серйозно, було видно, як він до останнього бореться за своє життя. А в кінці бою, коли Астро перетворив лучі Джимена на згустки енергії і ними ж вистрелив Джимена, було видно, як він і сам був в шоці, що так вміє. Автор це прикольно обіграв, ви просто гляньте на це лице. В кінці кінців Астро Туалет програє через нову здатність Джимена. Якимось чином він зміг взяти контроль над руками Астро і змусив атакувати самого себе. При тому шари енергії були з фіолетовими частинками, а це між іншим фірмовий колір Тівмена Титана. Згадуємо, що в інвентарі вченого були книги тівіменів. Відразу стає зрозуміло, звідки в командира туалетів такі технології. Як ви можете пам'ятати, саме фіолетовий екран врубав Friendly Fire, тобто тут проглядається прямий зв'язок. І коли вже обезсилений Астро готується продовжувати бій, а Джимен нанести фінальний удар, втручається новий персонаж, який тільки з одного удару зносить Джимену щит. Цим персонажем виявляється новий Астро Скібіді, що виглядає ну просто нереально. Дуже хочу побачити його в реальному бою. Коли він готується нанести спантеличеному Джимену ще один удар, по ньому починає стріляти спікермен. І насправді мене інколи просто бісить тупість агентів. Вони завжди бездумно лізуть в бій. Так, це можна виправити й тим, що спікер не бачив, що вони билися одне проти одного, але ж це не одиничний випадок. Далі новий персонаж з легкістю відкидає блоху, хватає свого друга та йде за горизонт у невідомому напрямку. Джимен тікає від титанів, а камерамен бере клешню Астро і вперше за весь час серіалу починає говорити. На цьому закінчується серія. Цікаво вийшло. З нетерпінням буду чекати продовження. Свій варіант продовження серії пишіть в коментарях, а свій я викладу в блоці з теоріями. Хотів би поговорити про майбутнє серіалу, якщо точніше, то про конфлікт між трьома сторонами. Раніше все було просто. Туалети воювали з технікою, нічого незвичайного. Проте тут нам дали третю сторону. Всі вони бажають знищити одне одного. І в сімдесят другій серії ми переконались про це. З цим цікаво спостерігати, ти не знаєш, за кого вболівати. Але факт залишається фактом, переможець буде лише один. Яким чином туалети і агенти можуть перемогти ас? Перший спосіб, який я бачу, це нові технології, які допоможуть у війні. Так, в теорії можна здолати їх за допомогою хитрощів, однак навряд чи в них навіть так щось вийде. Другий спосіб, і гадаю, він самий очевидний, це об'єднання двох проти одного. Саме таким я бачу продовження серіалу. Да й не кажіть мені, що не хочете колабу Скібіді та агентів. Ну і ось нарешті ми переходимо до найцікавішої частини відео. Зараз обговоримо деякі теорії, як ті, що говорили інші, так я й висуну свої. Я обіцяв сказати про ось цього детектива із бонусної сценки сімдесятої серії. Я думаю, що це новий персонаж, який обов'язково буде мати свою окрему арку в серіалі. Його задачу нам залишається тільки гадати.
Більшість говорить, що він буде шукати всілякі компромати на Дафука, адже всі агенти бачили книги тівіменів, всі бачили, як у кожного камерамена інколи вимикаються камери в неочікуваний момент. Логічно, що знайшовся камерамен, якому кортить розібратися з усім цим, розібратися, чому їх творець допомагав скібіді туалетам. Саме через це, я гадаю, Дафак воскресив червоного камерамена, даби той якимось чином відбілив репутацію секретного агента. Детектив же, в свою чергу, буде пильно спостерігати за цим всім, даби докопатися до правди. Чому астро-туалети переслідують Джимена та інших скібіді? Враховуючи шістдесяту серію, коли ще тоді астро нерівно дихали до команди туалетів, можна зробити висновок, що вони вже давно презирають своїх побратимів, які нижче по ієрархії. Така любов може бути викликана боягузькістю Джимена, оскільки той вже не перший раз тікає і приносить туалетам все більше та більше втрат. Останньою краплею була втрата титана Спікермена, і цього астро вистачило, даби назвати боса туалетів зрадником. По словам туалета сімдесят другої серії, Джимен уникає правосуддя, тобто не підкоряється своїм начальникам, за що він має бути покараний по їхньому кодексу. Можливо, є ще якісь причини їхнього ворожого ставлення, як, наприклад, приведу таємничу угоду між туалетами та астро. Можливо, астро туалетам потрібна технологія того самого вченого, однак вже оригінальні туалети викрили її, і саме тому вони прилетіли карати Джимена, а заодно його помічників. Свій варіант знову ж таки пишіть в коментарях. Хто такий секретний агент? На одне з питань в інтерв'ю, чи є у персонажа Дафакбума фізичне тіло, він відповів «можливо». Тобто в теорії це кіборг, що може керувати агентами, вимикати їм живлення, зробити невидимим, підключити камеру і так далі. Можливо, Вантузмен і повернеться в серіал, адже скоріш за все має не лише фізичне, а й цифрове тіло, ув'язнене в комп'ютері секретного агента. Але є у мене здогадки, що він може бути не зовсім реальним. Можливо, є в нього фізичне тіло, однак цілком реально, що те, що ми бачимо в деяких серіях на фоні, це його так звана проекція. Він може керувати нею як завгодно, передавати речі з рук в руки, пересилати картинки на планшети і таке подібне. Популярна й така думка, ніби секретних агентів існує не один, а цілих два. Перший – це добра версія, штучний інтелект, що створив справжній дафакбум перед тим, як заразитися вірусом. Якщо побажаєте подивитися окреме відео по цій темі, то набираємо шістсот лайків під цим відео і сто підписок. Доб'ємо нарешті три тисячі. На честь цього я зроблю відео питання-відповідь. Варто сказати про розмову Титана камерамена. В цілому я помічаю, що діалогів стало в серіалі набагато більше. Багато хто вважає, що Титан заговорив через руку Астро Скібіді. Одразу скажу, що я не є прихильником такої теорії. Можливо, вони завжди вміли говорити, просто нам не показували цього, та й причин розмовляти не було. Остання на сьогодні теорія, яку б я хотів озвучити, про мету астротуалетів. Багато хто говорить, що це інопланетна раса, яка захоплює планети. Я з цим не згоден, оскільки вірус в теорії створили люди, тому не цілком з землі. Від звичайних туалетів відрізняються тільки технологіями. Думаю, вони просто хочуть захопити контроль на землі, і ніякі вони не чужоземці. Варіанти від мене, що ж буде далі, я все ж перемістив в окремий блок. Думаю, в найближчих серіях буде щось цікаве. Якщо сам Дафак каже, що вони мають бути спекотними, я очікую на якусь несподівану смерть. Тут або Джимену ослабленому після бою прийде кінець, або титани можуть потрапити в засідку. Недарма у Джимена є плани на всі випадки життя. Якщо що, так говорив сам Дафук. Я очікую на розкол армії скібіді туалетів, адже в шістдесятій серії були туалети, які не дуже то й вступалися за Джимена. Розкол це буде логічним рішенням. Останній так багато разів підводив всіх, що логічно буде багато незадоволених. Зрозуміло, що з самого початку Астро будуть нас розкидувати на раз-два. Однак зараз вони, вочевидь, не дуже то й зацікавлені агентами. Їм потрібно навести лад своїй армії, а вже потім продовжувати війну з технікоголовими. Цілком можливо, що нам покажуть главу раси Астро Скібіді. От якщо чесно, то я думаю, що глава Астро — це справжній дафук. Звучить божевільно, але є в мене така теорія. Якщо ти хочеш повноцінне відео по цій теорії, то набирай шістсот лайків під цим відео. Ну а це відео підходить до кінця. Знаю, вийшло сумбурно, але дякую всім, хто додивився до кінця. Цим ви дуже допомагаєте мені та каналу. Якщо ви помітили якісь помилки в відео або просто у вас є об'єктивні рекомендації, як можна покращити якість контенту, то спокійно пишіть в коментарях. Ну а фінансово підтримати мене можна по силочці в описі. Дякую за увагу, ну а на цьому все. До нових зустрічей.